Вітаю! Я Olena Havryk, провідник до Я повернення. Працюю з тими, хто готовий змінити свою долю через любов до себе, через тіло, емоції та душу. Я пройшла чималий шлях, щоб бути тут. Народжена в багатодітній родині. Я прийшла, щоб відновити родову систему. І навчилася бачити, підсвічувати та вирівнювати ті глибокі тунелі, до яких людині самій дістатися непросто. Я не рятую, я світло. Моя мета – подати яблуко на золотій тарілці кожному, хто готовий сіяти свої зерна. Але вже не на зраненому ґрунті, ґрунті минулого, а на переписаній любов'ю книзі буття, створеній у теперішньому живому часі, вільному від родових і набутих програм. Бо саме в теперішньому найчастіше я є. Люба задача то не є проблема, то є установа, яку не потрібно гнати, а потрібно встановити їх так, щоб керувала чи керував ними ти. Від Творця, від серця, від любові. Якщо тобі близько те, що я кажу, приходь, посилання в шапці профілю, або пиши душа. Я тут, щоб світити. Бажаю миру та злагоди в кожній миті твого життя.